Протягом останніх тижнів все більше загострюється ситуація навколо Гуляйполя. Там аналітики Deep State фіксують постійні просування ворога. За оцінками Інституту вивчення війни, окупантам залишилося лише 4-8 кілометрів до Гуляйполя. Ворог намагатиметься оточити місто і північного сходу, одночасно посилюючи тиск зі східного флангу. Російські підрозділи рухаються в напрямку Гуляйполя та важливої траси Покровськ-Гуляйполе, Покровське Гуляйполе, я перепрошую, яка забезпечує один з головних логістичних маршрутів для українських сил.
Безумовно, є загроза велика, саме обрізання дороги. Мені здається, це їхня зараз основна із мети – це обрізати дорогу Покровське Гуляйполе і обійти Гуляйполе з північного боку. І взяти або вогневий мішок, або повне оточення сам населений пункт Гуляйполе.
І в районі Гуляйполя в Запорізькій області може скластися схожа ситуація, як в районі Покровська і Мирнограда на Донеччині. Таку думку висловив військовий оглядач Денис Попович.
Там повторюється сценарій Покровсько-Мирноградської агломерації, де ворог намагається створити напівоточення Гуляйполя для того, аби витіснити звідти наші війська. Шляхом порушення логістики і шляхом, значить, подальшої інфільтрації в це місто. Стосовно фортифікації, на превеликий жаль, ситуація такою, що ворог б'є в обхід. І в цьому полягає небезпека просування в бік Гуляйполя і в бік Оріхова, і далі створення позиції для подальшого наступу на Запоріжжя в якомусь майбутньому. Я не кажу, що це буде через тиждень, там, через місяць, через 2 місяці. Бо основні якраз позиції, вони, оборонні позиції, вони сконцентровані на півдні.
І окупація Рівнопілля суттєво збільшує небезпеку для Гуляйполя, каже аналітик Денис Попович. Так загарбникам легше обстрілювати місто з дронів та артилерії, бо воно розташоване в низині. Військовий Станіслав Бунятов з позивним «Осман» заявив, що в районі Рівнопілля була розташована ключова висота, яку сили оборони використовували для запуску безпілотників. Про те, що росіяни знайшли населений пункт, раніше повідомив блогер Сергій Стерненко. Він опублікував геолоковані кадри присутності російських окупантів у селищі. Ну а керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко днями опублікував відео перекидання техніки росіян на Гуляйпільський напрямок. Через Маріуполь у бік Запорізької області прийшла велика організована колона. 7 тягачів з бронетехнікою, не менше 15 вантажівок з живою силою та боєкомплектом і супровід стандартних буханок. За його словами, стан машин та вантажівок новий, не після ремонту і не з поля бою. Це не латання дір, а повноцінне підсилення і за обсягом, і структурою. Це найпотужніша одночасна передислокація через Маріуполь за останній рік, повідомив Андрющенко.
Ну і втрата Гуляйполя в перспективі відкриває росіянам дорогу далі на захід до Запоріжжя. Військовий оглядач німецького таблоїда «Більд» Юліан Рьопке заявив, що Україна наближається до стратегічної поразки у війні, акцентувавши на стрімкому погіршенні ситуації на Південному Сході. На його думку, без негайної зміни стратегії Києва та партнерів територіальні втрати триватимуть, а російські наступи на Дніпро і Запоріжжя можуть стати питанням місяців, максимум 1-2 років. З нами на зв'язку зараз Сергій Братчук, це військовий експерт. З ним детальніше поговоримо про ситуацію на фронті. Пане Сергію, дякую за те, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Чи не могли б ви детальніше пояснити, яка ситуація зараз на Запорізькому напрямку?
Ну, по-перше, я хотів би, щоб наші медіа поменше цитували Юліана Рьопке, який не розуміється на ситуації, який дуже часто використовує російські наративи для того, щоб кидати їх в український медійний простір. Ми вже чули від нього про втрачену площу 900 квадратних кілометрів, яка дорівнює площі Берліна, і, відповідно, жодний прогноз цього так званого військового аналітика не справдився. Це щодо питань інформаційної гігієни, тому що, що стосується Гуляйпільського напрямку, очевидно, що ворог дійсно наступає. Ворог має поступове просування, тактичні позиції деякі ми втрачаємо, ви, зокрема, зазначили про Рівнопілля. На жаль, ситуація дійсно на сьогодні є такою. З іншого боку, ми говоримо про те, що наразі наші сили продовжують оборонну операцію, і я не вбачав би або не робив би чогось такого сенсаційного з того, що росіяни намагаються використовувати саме таку собі тактику напівоточення наших сил, тобто створення відповідних кишень для того, щоб обходити, зокрема, Гуляйполе. Вони сьогодні це демонструють, очевидно, з певних флангів, тому що розуміємо, що в лобово ворог атакувати сьогодні не може, вірніше може, але це закінчується для нього величезними втратами. Власне, ці втрати сьогодні у росіян, вони теж відзначаються, тому недаремно перекидається відповідно і жива сила, перекидається техніка на цей напрямок. Зараз відбувається перегрупування цих сил і засобів, тому що втрати 5-ї загальновійськової армії російської, яка наступає на цьому напрямку, вони є великими, не дивлячись на те, що ця армія підсилена і підрозділами інших загальновійськових армій Російської Федерації. Наразі ми говоримо про те, що на цих відтинках фронту ворог зосередив десь приблизно 90-100 тисяч особового складу. Тому, що стосується там порівнянь з Покровськом, Мирноградом, то вони дійсно є, тому що ворог таку тактику, як я вже сказав, намагається застосувати. Ну, звичайно, логістика. Перш за все, росіяни намагаються впливати на нашу логістику. Якщо на Покровському напрямку, якщо ми вже порівнюємо, ворог намагається рухатися і пробитися до населеного пункту Гришино, це наша основна логістична гілка на тому напрямку, то по Гуляйполю дійсно це зв'язок між Гуляйполем та Покровським.
Дніпропетровської області. Тому очевидно, що таку тактику ворог буде надалі використовувати, ну, власне, як і намагання інфільтрації. Я думаю, що найближчим часом ми побачимо, що ворог намагатиметься диверсійно-розвідувальними групами вже перебувати на околицях Гуляйполя. Ситуація дійсно надзвичайно є складною. Сьогодні не відповідає дійсності та інформація про те, що деякі українські підрозділи начебто опинилися у оточенні. Ця інформація є невірною. На сьогодні ми також бачимо, як відповідно підрозділи штурмових військ наших сил оборони сьогодні підсилюють відповідні підрозділи на цих локаціях, якщо ми говоримо про Гуляйполе та Оріхів в тому числі, і намагаються допомогти цим нашим підрозділам вести оборонні бої, а подекуди і контратакувати.
Пане Сергію, в принципі, з яким би напрямком ми не зв'язувалися у нас тут в ефірах, всі кажуть, що десь йде активізація або немає того, що вона спадає і залишається на тому рівні. У Російської Федерації зараз наскільки напрямків для того, щоб от вести такі наступальні бої, вистачає сил? Ми бачимо Покровськ-Мирноград, ми бачимо якраз Запорізький напрямок, так само Харківщина теж там зараз гаряче поруч з Куп'янськом. Отут питання, які у них зараз пріоритетні напрямки?
Ну, власне, активізація по всьому фронту сьогодні відбувається. Вона лише може різнитися відповідною інтенсивністю. Дійсно, гаряче це Покровський, гаряче Запорізький фронт. Ми говоримо про Куп'янськ, ми говоримо про Сіверськ та Лиман, ми говоримо про Вовчанськ, якщо Харківський відтинок фронту. На північно-слобожанському напрямку, де Сумщина, там теж ворог не дрімає, ворог намагається проводити навіть такі наступальні якісь дії. Вони не вдаються, але тим не менше це максимальне сьогодні загострення по всій лінії бойового зіткнення. Тобто росіяни максимально намагаються вести активні бойові дії для того, щоб, ну, в тому числі українські сили оборони не могли маневрувати, не могли проводити перегрупування для того, щоб, ну, можливо, звільняти якісь певні резерви і перекидати їх на відповідні відтинки фронту. Тому що очевидно, що в росіян ми бачимо активність на Покровську, вона дуже висока, але, ну, скажімо так, на сьогодні кардинальних змін по ситуації немає. А росіянам би дуже хотілося там просунутися для того, що, на мою думку, перекинути відповідні резерви і на Запорізький напрямок, зокрема. Поки що це не вдається зробити. Сили оборони тримають свої позиції, але ситуація надзвичайно є складна по усіх відтинках. Ну, можливо, зараз можемо сказати про Куп'янськ, що там так обережно, обережно, бо операція триває, нашим військам вдається відповідно покращувати тактичне положення. Я отак, щоб дійсно дуже обережно.
Тактика ворога здебільшого всюди однакова. Це малі штурмові групи, це якраз ось це пушечне м'ясо, яке одне за одним ідуть, ідуть, ідуть і просто, ну, всюди розповідають, що в великій кількості знищують ворога.
він все одно має властивість закінчуватися, особливо зважаючи на скількох відтинках фронту вони зараз активізувалися. Зважаючи, я розумію, що все підігріває політична ситуація, знову ж таки, ці мирні плани Трампа, які дуже проросійські, і там є питання щодо розмежування по лінії конфлікту, які є, і замороження. Якраз наскільки може росіян вистачити в такому темпі атакувати?
Ну, давайте скажемо так, що ресурси Російської Федерації, вони не є безкінечними, це очевидно. Росіяни дохнуть і продовжують дохнути на всьому фронті, вони не є безсмертними, це теж треба розуміти. Абсолютно вірно, що сьогодні ворог по всіх відтинках фронту, він намагається якраз підтримувати інтенсивність бойових дій. Тобто це невеликі ці групи, але вони йдуть постійно, так? Тобто одна гине і за нею буквально там умовно за півгодини з'являється інша. Тобто розуміємо, що вони працюють максимально 24/7, а взагалі навіть 25/8. Наскільки може вистачити росіянам такого ресурсу? Я думаю, що найближчими тижнями ми вже побачимо певні зміни на мапі, на лінії бойового зіткнення, відповідно. І дуже багато буде залежати від того, наскільки нам вдасться провести, відповідно, і перегрупування, визначити, скажімо так, проведення наших, в тому числі, і контратакувальних дій. Я не кажу про наступи. Ми сьогодні проводимо стратегічну оборонну операцію, відповідно, але тим не менше є інструменти, які можуть забезпечити нам відповідний рух. Зараз не про звільнення території, зараз про покращення наших позицій, відповідно, ну як це, зокрема, відбувалося або відбувається сьогодні на північ від Покровська, Покровсько-Мирноградської агломерації.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Сергію, за те, що доєдналися сьогодні.
Дякую вам, тримаємося.
Так, обов'язково тримаємося, ну і зустрічаємося в ефірі телеканалу «Київ24». Дякую вам ще раз.
Обов'язково.
Сергій Братчук, військовий експерт, був з нами на зв'язку.